Львівський обласний центр контролю профілактики хвороб в співпраці з Департаментом освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації реалізовує проект «ЗірШколяра». Цей проект проходив в три етапи. Зараз ми вже на третьому заключному етапі. В рамках цього проекту ми відібрано п'ять шкіл, і в цих п'яти школах ми, лікарі-офтальмологи обстежують гостроту, визначають гостроту зору у дітей, наші фахівці проводять заміри освітленості у класах, і на основі цих знахідок, результатів обстеження офтальмологів і замірів освітленості, також ми визначаємо зріст учнів і надаємо рекомендації, яким чином учні мають бути розміщені в класній кімнаті для того, щоб кожному з учнів було комфортно бачити на дошку і розміщення учня відповідало тим рекомендаціям гостроти зору учня. Освітяни і батьки дітей активно відгукнулися на наші рекомендації. Всі класи прийняли рекомендації, які ми надали щодо розміщення, розсаджування учнів, і учні розсаджені відповідно до їхнього зросту і відповідно до гостроти зору. А також ми провели вебінари з батьками і вчителями, і наша головна рекомендація – це є прості правила, які можна робити щоденно для того, щоб зберегти гостроту зору. І учні активно погоджуються і роблять ці вправи. І зараз за підсумками третього етапу ми будемо бачити, яка ж в кінці навчального року, яка гострота зору наших учнів. Мета нашого проекту – це щоб зір учнів на початку навчального року відповідав гостроті зору учнів на кінці навчального року. Тому ми рекомендуємо ці правила, які, вправи для зору, які учні мають виконувати для того, щоб зберегти гостроту зору. Ми обстежуємо, лікарі-офтальмологи обстежують, визначають гостроту зору для того, щоб правильно коригувати гостроту зору зір для тих учнів, які цього потребують. Адже носіння окулярів, їх зараз настільки великий вибір, і кожен може підібрати ті, які будуть личити саме цьому учню, для того, щоб гострота зору і зір все ж таки зберегти. За підсумками попередніх етапів, близько тридцять відсотків учнів мали порушення гостроти зору, тому ми маємо над чим працювати, і це наша спільна праця із освітянами, із батьками, і, звичайно, самими дітками, які активно погоджуються і виконують ці рекомендації по вправах, не лише вправи для зору, але і вправи використання гаджетів, вправи використа... правила читання, сидіння за робочим столом. Це такі, наче, здається, звичайні базові рекомендації, але якщо їх виконувати, то ми можемо зберегти зір.